Перше, що ви робите, це ви закриваєте кисть. Головне перекрити руку суперника. Закриваєте кисть, після цього починаєте боротися, але разом з корпусом.
У них живе сила, міць і незламність. У Тернополі до Дня міста стартував тиждень адаптивних видів спорту. Розпочали його відкритим турніром з армспорту серед ветеранів «Гарт велетів», який відбувся в одному зі спортивних залів міста. Суддя Сергій Корнафель каже, усі учасники змагаються в одній категорії – на праву руку.
Правила змагань: потрібно побороти суперника, дотягнувши його руку до подушки, але не відриваючись при цьому ліктем від подушки. Якщо буде відрив ліктя, це є фол. Два фола – поразка. І таким чином будемо в системі працювати.
Під час турніру кожен ветеран мав випробувати сили з усіма суперниками. Це для того, аби визначити найсильніших. Ярослав Антонюк бере участь у подібних змаганнях не вперше. Каже, спеціально не готувався, проте намагається регулярно відвідувати зал, аби спорт залишався частиною його життя.
Звичайно, що займатися треба. Як кажуть, важко в тренуванні, легко в бою. Так що, щоб щось досягнути, треба займатися, треба тренуватися. Цього року був чемпіонат України в Воловці. Їздив на чемпіонат України, брав участь. І так серед ветеранів було в Тернополі. Був у Львові на змаганнях серед ветеранів.
Показати вміння та випробувати себе приїхав Віктор Сторож із Теребовлі. Ділиться, долучається до різних заходів та тренувань, які проводять для ветеранів. Зокрема, грає в амфутбол за тернопільську команду «Вікінги», а в армспорті змагається вже вдруге.
Раніше я один раз брав, це було в пам'ять тренера Андрія Пушкаря, там день честь його народження, це в Кременці було. То були перші мої змагання. Ну і там так попробував свої сили. І сьогодні теж знав, що є змагання, так що теж вирішив взяти участь. В Кременці я на ліву руку здобув бронзову медаль, третє місце посів.
Змагання організували так, щоб кожен учасник почувався рівноцінно і комфортно, каже Вікторія Безгубенко-Гнатишин. Жінка розповідає, не вимагали суворого дотримання техніки чи професіоналізму, адже більшість ветеранів – аматори у цьому виді спорту.
Основна наша мета – це залучити якомога більше ветеранів до фізичної активності і розказати про ті адаптивні види спорту, які функціонують в нашому місті. По суддівству у нас не буде дуже сильних, чітких правил чи вимог. Основне, щоб хлопців це захопило, залучило до фізичної активності і, можливо, в подальшому це було як професійний вид спорту для них.
У межах тижня адаптивних видів спорту у Тернополі відбудуться турнір з петанку в парку національного відродження, змагання зі стрільби з луку біля ставу, волейбол сидячи та дружній матч з амфутболу між командами Тернополя та Івано-Франківська.